Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Реакції на бій Кріс Юбенк, Конор Бен 2. Ніякого Джейк Пола, Туркі Аль-Шейх зробить два бої для Ентоні Джошуа. Екс-суперник Усика відреагував на роботу Джошуа з командою українця. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Після впевненої перемоги британця Конора Бена у реванші над своїм земляком Крісом Юбенком-молодшим боксери світового рівня одразу відреагували на результат бою. Треба нагадати, що зустріч двох синів легендарних британських чемпіонів відбулася у межах середньої ваги. Перший поєдинок, який пройшов у квітні, залишився за Юбенком. Гері О'Салліван. Як на мене, на жаль, Юбенк виглядав тінню самого себе. Це умови про регідрацію. Це огидно та ганебно. Я сподіваюся, що Юбенк вийде після бою здоровим. Якщо він зможе перемогти у цих умовах, це буде феноменально. Джош Тейлор. Знову відмінний бій. Чудова робота, Бен. Френк Бруно. Відмінна ніч боксу, і Бен вийшов настільки голодним. Все готове до третього поєдинку. Охара Девіс. Кондиції, в яких б'ється Юбенк, небезпечні. Його не треба було допускати до бою на таких кондиціях. Він мав бути вдячний, що це лише поразка у його рекорді, яку він зазнав сьогодні вночі. Він і ті, хто його любить, не повинні більше допускати такого. Шакур Стівенсон. Він там зараз як зомбі, нестача ваги. Брайан Макінтайр злий як чорт. Ось це справжній тренер. Потрібно поважати тренерів з пристрастю, тому що багато хто робить це просто за чек. Оскар де ла Хоя. Раз ви ні чорта не знаєте в боксі, дозвольте мені трошки роз'яснити. Юбенк не мав шансу через брак ваги. Привітання Бену. Хіба ти насмілишся викликати Вірджила Ортіса? Український боксер Арнольд Хегай вперше в кар'єрі отримав шанс поборотися за світовий титул. Минулої ночі в Мексиці він вийшов у ринг проти місцевого чемпіона WBO у напівлегкій вазі Рафаеля Еспінози. Поєдинок швидко показав, що боротьби не вийде. За стилем Хегай виявився зручним для Еспінози, і шкода, що пропускалася Арнольдом, лише наростала. Після 10-го раунду кут претендента вирішив зупинити бій. Вже незабаром після поразки українець висловився про те, що сталося в соцмережах. Дякую всім за підтримку. Я хотів продовжувати бій, але майже нічого не бачив. Я вдячний за можливість побитися за титул чемпіона світу за версією WBO. Сьогодні я там віддав усе. Я обов'язково повернуся ще сильніше.
Чемпіон WBC у напівважкій вазі Давид Бенавідес прокоментував бажання колишнього абсолютного чемпіона Артура Бетербієва та володаря титулів WBA, WBO та IBF Дмитра Бівола. Так, трохи прикро, що я не б'юся з цими хлопцями, але, як я вже казав, тут потрібно терпіння. Чесно, я поважаю те, що Бівол дає Бетербієву третій бій. Це справді почесно. Бетербієв дав йому перший шанс, потім вони провели реванш, тому, на мою думку, це гідний крок. Але тепер питання, скільки це ще триватиме, коли це нарешті станеться? Ви знаєте, про що я. Ми чекали цілий рік і нічого не сталося. Тому зараз, як я вже казав, я просто продовжую перемагати найсильніших у дивізіоні. Ентоні Ярд, здається, він четвертий чи п'ятий у рейтингу. Він чудовий боєць, досвідчений, бився з багатьма топами. І ось куди ми рухаємося зараз. Ми просто прибираємо сильних суперників одного за одним, чекаючи на великих хлопців. Так чекаємо найгучніших боїв, сказав Бенавідес. Раніше стало відомо, що Бетербієв веде переговори з IBA Pro, щоб провести третю битву з Біволом у Росії. Схоже, головний інвестор сучасної бокс-індустрії Туркі Аль-Шейх знову втрутився і перехопив собі потенційного опонента Джейка Пола, хоча поєдинок колишнього ютубера з екс-чемпіоном важкого дивізіону Ентоні Джошуа вже подавали як практично затверджений, інвестор дав зрозуміти, що має намір діяти інакше. Раніше Туркі аналогічно зірвав плани Пола зустрітися в рингу з Канело Альваресом. Зараз розмовляю з Еді Хірном про івенти наступного року. Плануємо провести тут у Лондоні два великі івенти. Це буде сюрприз. У лютому Джошуа виступить у Саудівській Аравії, а потім ми проведемо великий бій, один із найбільших боїв в історії боксу. Проведемо його у Лондоні, скоріш за все у вересні. Я не скажу зараз, про який саме поєдинок говорю, але у квітні ми проведемо тут великі бої, а у вересні ми з Хірном підготуємо сюрприз для британських фанів. Хірн теж не став прямо підтверджувати, що йдеться про довгоочікуваний поєдинок Джошуа проти Тайсона Ф'юрі, хоча й без того ясно, що саме цей бій вони мають на увазі. Ми говоримо про цей поєдинок багато років. Я вірю, що якщо хтось його і проведе, то хіба що ось ця людина, показує на Туркі. Все, що ми робимо для Джошуа, ми робимо спільно з Аль-Шейхом. Цього тижня ми сядемо, все обговоримо. Плану на Еджея у нас багато. Він хоче знову битися за титул чемпіона світу. Він, звичайно ж, хоче битися з Ф'юрі. Давайте дамо цій людині, Туркі Аль-Шейху, виконувати свою роботу. А я краще промовчу, адже я й так забагато балакаю. Давайте просто віритимемо в те, що ми побачимо бій, який всі хочемо побачити. А ще Аль-Шейх заявив, що Джошуа вже має суперника на лютий. За словами суперінвестора, це була не його ідея, а актора Джейсона Стетхема.
Британський суперважковаговик Моузес Ітаума висловився про свої очікування перед поєдинком з американським боксером Джермейном Франкліном. Що може дати тобі цей бій? Франклін пройшов дистанцію з Ейджеєм і з Діліаном Вайтом. Що він дає тобі зараз? Думаю, ви самі щойно відповіли. Саме це він і дає. Він пройшов усю дистанцію з Вайтом і з Ейджеєм. Тож якщо він витримав найкращі удари Ейджея та Вайта, то, можливо, він зможе витримати і мої удари. Тому можливість пройти повну дистанцію, можливо, це те, що я зможу перевірити в собі. І не тільки це, він щойно здобув у поєдинку проти Івана Дичка свою найкращу перемогу у кар'єрі, тому він буде на куражі. Ти хочеш виступати проти Франкліна краще, ніж Джошуа? Ні, Ентоні сам по собі, і він здатний робити те, чого я не можу. Так само, як і я можу робити речі, яких він не може. Тож якщо це станеться, значить станеться. Якщо ні, то ні. Можливо, ви всі думаєте, що я занадто сильно копаюсь у боксі, але це не так. Я просто тут, щоб кайфувати від цієї поїздки, сказав Ітаума. Поєдинок відбудеться 24 січня. Спочатку WBA санкціонувала бій Моузеса проти Кубрата Пулєва, проте дозволила болгарину провести добровільний захист проти Мурата Гасієва. Зірка британського боксу Ентоні Джошуа частково залучив команду Олександра Усика до підготовки до бою з Джейком Полом, якщо, звичайно, той бій відбудеться. У коментарі Seconds Out колишній суперник Усика Дерек Чісора красномовно оцінив співпрацю Ейджея з командою українського абсолютного чемпіона. Є приказка: якщо не можеш їх перемогти, приєднуйся до них, от і все. Тому я думаю, що він спробував усіх інших, і вони сказали йому прийти і подивитись, як вони працюють. Йому подобається ця система, вона йому підходить. Ось і молодець, сказав Чісора. Треба зазначити, що Усик двічі переміг Джошуа у вересні 2021 року одноголосним рішенням суддів, а в серпні 22-го роздільним. Британець востаннє виходив на ринг у вересні 2024 року, коли достроково програв Даніелю Дюбуа. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.